Привіт, сьогодні хочу посмажити баклажани саме таким методом, як смажуть цибулю. Я взяла баклажанчик, у мене такі вони невеликі, обрізала верх-низ і нарізала отак, як квіточку, але щоб не розвалювалося. Отак розділяйте, щоб не розвалювалося. Взяла водички, та я не знаю, літр, і гарна столова ложка солі. І сюди ці баклажани отак занурю, нехай вони просоліються. Ці два нарізаю так само. Нарізаю на 4, потім на 6, потім на 12, потім на... І отак, тоненькими такими, щоб було отака товщина, сантиметр десь. Тож, 2 годинки в мене постояли сині, і зараз отак постарайтеся, щоб зсерединки прямо повимивалися ці кісточки. І тепер на серветки, і ми повинні дуже гарно просушити їх. Взагалі, як би ви баклажани не смажили, дивіться, скільки насіння. А це соль. Солі насіння, диви, скільки його. Тому це краще не просто солити, а замочувати. Якщо ви смажите баклажани і вони у вас вологі, то ці баклажани дуже втягують у себе жир. Якщо ви баклажан дуже добре протрете і просушите, навіть феном можна, це не сміх. У вас баклажан буде не втягувати жир і він не буде у вас стріляти. Запам'ятайте це правило, воно дуже просте. Так, просушую серветочками. Бачите, я нарвала серветок, замочила, правда, вже всі, ну нічого, в мене їх багато. Дуже ретельно просушую баклажани. Терла баклажани. Тепер я беру крохмаль кукурудзяний, тільки кукурудзяний. І насипайте скільки, щоб дуже добре оці наші квіточки обробити крохмалем. Прямо кожний оцей, як кажуть, розріз. Дуже-дуже ретельно. І ставте олійку, олійки багато, щоб оцей квітка наша, ця, щоб вона була прямо там у олії, як фритюр. Нехай потихеньку нагрівається. Щоб не було тут прямо, знаєте, насипали крохмалю і все. Просто запанірувати, щоб не було відкритих місць. Так, ну що, я думаю, що масло вже нагрілося. Ну, зараз потрусимо так. Бачите, навіть мало в мене масла, треба ще доливати. Я отак на бочек поставлю. Отак буду бочечком. І обсмажуємо. Змінює колір. Трішки більше потрібно масло прогріти. Але ви чули, що я гаряче масло відправила, не було шкварчання, не було цього бризкання. Це тому, що у нас баклажанчик сухий. Обсмажимо до хрумкості і на тарілку із паперовим рушничком. І так обсмажую всі. Краще, звичайно, коли отак стоячи поставити, він так відкривається, тоді ці лепесточки.
Багато олії потрібно, а потім низ піджаримо, підсмажимо. Я додала ще один сюди, цей вже майже обсмажився. І ви можете сюди всередину оцієї квітки налити якийсь соус. А я просто затру шматочок, у мене сира є. Ось. Затру, прямо як поставлю, туди натру сира. Подивились, дивіться, скільки олії було, скільки є. І олія чиста, чистьотенька. І тут ніякого крохмалю, нічого немає, тому що сам синенький був сухий. Раз хочу показати, дивіться, три такі квітки. І подивіться, яка олія прозора, і рівень її не зменшується. Тобто ці баклажанчики, вони сухенькі-сухенькі, нема жира на них. До чого я веду? Завжди, коли готуєте баклажани, протирайте їх насухо. Тоді у вас і олія буде економитися, і вона буде чистою. І сам баклажан не буде втягувати зайвого жиру. Що ось все і готове. І давайте скуштуємо. Зараз я візьму перший. Розріжу. Ви можете отак його відкрити. Я помідорчик всередину поклала. Ну, ви ж розрізали на більш такі тонкі пелюстки, то отак можна відкрити. Отак. Дивіться, як пахне гарно. Ну, зрозуміло, що сир. Чуєте, хрустке яке? Дивіться, зовсім немає жиру. Це саме головне, це сік. Куштуємо. Смакота. М'якеньке тут де товстенький баклажанчик. Ну що, смачно. Ну, звичайно, якщо ви подасте сюди соус, навіть майонез або кетчуп змішаний разом, смак буде ще краще. Але мені подобається, що верхня частина хрустка, а нижня така м'якенька. Але не жирне і дуже-дуже смачно. Так що готуйте. По цьому рецепту можна готувати і цибулю, і кабачки навіть. Так що, будь ласка, діліться відео в соцмережах. Я думаю, ви обов'язково приготуєте. Коли у вас баклажанчик буде фіолетового кольору, страва буде дивитися красивіше. Ну, у мене баклажан білий, так що таке, як є. Все, пригощайтеся, будь ласка, і головне, готуйте. Зараз сезон баклажанів, синеньких, як в народі кажуть.